Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 22 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 45 400 особин за добу 200 і поранено 136 200 песиголовців за добу 600, танків 1919 одиниць за добу 7, бойових броньованих машин 4230 одиниць за добу 6, артилерійських систем 1032 одиниці за добу 4, реактивних систем залпового вогню 266 одиниць, засобів протиповітряної оборони 145 одиниць за добу 4, літаків 234 одиниці, гелікоптерів 198 одиниць за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 815 одиниць за добу 9. Крилатих ракет 194 одиниці за добу 4, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3149 одиниць за добу 6, спеціальної техніки 99 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!